Привіт, друзі! Ви на каналі Kurasany VLOG.
Привіт. Курасани влог.
Ми заселилися в новий готель, і ми просто в шоці, дуже приємному шоці.
Да.
Тому що такої краси я особисто не бачила просто ніколи.
<laughs>
Оля, Оля вже їсть кукурудзу.
Я не хотіла нікому показувати.
Відео. Ми її придбали сьогодні на, на ринку.
Угу.
Там така була точка продажу овочів, фруктів і якихось снеків та місцевих.
Снеки, снеки, які вони самі роблять.
Прикольно, ми теж будемо коштувати і поділимося з вами з нашими враженнями.
Угу. Їхали довго з зупинками. Ми познайомилися з таксистом. Він нам тут все показував і розказував по дорозі. Було цікаво і незвично.
Найцікавіше те, що цей таксист, він ютубер, ютуб-блогер, і в нього є свій канал.
Угу.
І ми просто були в шоці, тому що ми тільки починаємо цей шлях, а він вже...
Угу.
Скільки він місяців вже на ютубі?
Він казав, що він почав його ще коли почався ковід, але він почав набирати підписників тільки місяць тому назад.
Угу.
За місяць десять тисяч.
десять тисяч підписників за місяць, я просто була в шоці.
Угу.
У нього відео, відео в таксі з туристами.
Все добре. Угу.
Я обов'язково залишу ссылку на його канал. Е, і там, скоріше всього, буде відео з нами.
Mm?
<laughs> Тому, так, тому чекайте, дивіться.
Дуже цікаво. Я дуже чекаю на це відео.
Я теж, я, я в шоці.
<laughs>
Я досі просто на емоціях.
Угу.
Так що зараз ми вам покажемо вид. Дивіться, яка краса. Боже, це нереально на відео виглядає просто... Ну, вживу ще краще, але на відео прикольно.
Угу. Угу. Угу.
Вау.
Дуже гарно, тут прям така дика природа. Наче ми просто десь посеред лісу в горах. <laughs> Ні, нікого немає.
Немає нікого. Сусідів нема.
Угу.
Да, до речі, сама тераса в нас, вона якби така трохи як приватна. Це приватна тераса.
Так, це приватна, приватна вілла така, можна сказати.
Приватна вілла, да.
Угу.
Тому що далі йдуть сходинки туди наверх і на рецепцію, вона там далі.
Наверх.
Не подумайте, це не басейн. <laughs> Там купатись не можна. Але виглядає круто. Там є рибки, плавають.
Тут дуже тихо, спокійно. Але тут недалеко є дорога, тому так, дійсно чути машини, байки, але в принципі тихо.
Угу. Тихо.
Угу. Тут ще дуже багато фруктів росте. Ось.
Угу.
Я не знаю, що це, мандарин?
Я думаю, що це мандарин.
Да, це мандаринове дерево.
У них же ж такі вони зелені мандарини, але я думаю, що це як наче дикі, вони маленькі.
Угу, угу. Да, дикі, дикі мандарини може бути, так.
І там банани вон бачила.
Вон банани. Бананове дерево. Тут ще є мангустинове дерево.
Так, і там також є мангустин.
І з тераси ми переходимо в наш номер. У номері знаходяться аж два ліжка. Це було неочікувано, тому що я не пам'ятаю при букінгу, щоб я, щоб я резервувала два ліжки. <laughs> Може, це просто випадковість. Є ось такий диванчик, теж дуже великий, комфортний.
Угу.
А, столик. Так, тут меню. Ось такі великі вікна. Є штори, можна закритися, якщо ви хочете більше приватності. Ось такі ліжка великі. Зараз я сяду. Не дуже м'які, але тут, в принципі, скрізь не дуже м'які ліжка. От ми вже так помітили, що... Але, в принципі, спати зручно. Ось є лампа, світло. Тільки я, я тільки верхнє бачу, що працює.
Ні, там теж є.
Там теж є?
Угу.
Не працює.
І вони по бокам.
А, по бокам.
Їх не видно.
Окей. Там по бокам.
Отам.
А, ці! Я... Все, я зрозуміла. Так, розетки є. Ми як принцеси будемо тут <laughs> спати. І з цієї сторони та, теж там є розетка, я бачила. Добре. А, нам видали рушники для басейну і також рушники для душу. Душ, так, да, найцікавіше. Це відкритий душ. Ось, будь ласка. Ось така от система провітрювання. <laughs> Причому двостороння. Так, тут у нас знаходиться е, туалет.
Ось таким видом. <laughs> Є велике дзеркало, умивальник, мило. Ось е, теж от світло можна вимикати. Все працює. Ну і душ, в який Оля дуже боїться йти, бо в неї фобія змі... на змій. Як вона називається, ця фобія? Не знаєш?
Не знаю. Вона в мене є.
Ну, вона, ну, вона в неї є. Ось. Ем, тут у нас є мило. Я не знаю, до речі, чи це, чи це все мило, чи гель для душу. А ще тут є міні-бар. Ось, дають воду, вода без, безкоштовна, снеки платні. Е, і міні-бар. Ось, теж платний. Є пиво балійське, е, кола, спрайт і кола зеро. Ось. Так, є сушилка. І е, такий от шкафчик, вішалки. От, ну, в принципі, все є, тільки що є ще і страх тепер. <laughs> Страх змій. І не тільки змій. Дуже гарно. Так, ще тут є вентилятор, якщо буде дуже жарко, тому що кондиціонера я не бачу.
Нема.
Його немає, да. <laughs> Отак от. Еко-френдлі. Нам дуже подобається тут.
М.
Тераса дуже простора. І сам вид, ну це просто рай.
Ну, це я не хочу. Хочеш щось таке взяти?
Арахіс.
I can try like this?
Mm-hmm.
Uh, can you open please?
Yeah. Hey.
Yeah.
Yep.
Thank you.
Mm-hmm.
Mm-hmm. There is like inside uh,
Yeah.
Там косточка.
bone.
Yeah.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Ми, до речі, купили сьогодні мангустини, я зараз покажу.
Покажу.
Угу.
Ми накупили просто купу фруктів.
<laughs> Як ми їх з'їмо, я не знаю.
Я не знаю.
Ну, є холодильник, це добре.
Да, ми зараз покладемо холодильник.
Маленький. Угу, угу.
М.
Купу просто мангустинів.
Мангустини. Потім ми купили, як він? Я забула. Така.
Е, ра, раматан? Ні, ра, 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 блін.
Да, щось рата... Рамбунтан.
Ра, рабутан?
Рамбунтан. Рамбунтан. По-моєму, так якось.
Рабутан.
Угу.
Рабутан, здається.
Рабутан або рамбунтан. Е, оце я точно не знаю, як називається. Такі фрукти. Далі. Е, це чіпси, які ми взяли по дорозі. Local product.
Угу.
<laughs> Вони карто...
Картопляні, до речі.
Я думала, вони рисові, але вони картопляні.
Угу. Я теж на, на вид як рисові, але, але ні.
І оце ось, да, і це цікаве листя в чомусь.
Вони сказали, що це типу. Вони сказали щось типу як папай, але не папая, але звучить як папай.
Ми не знаємо, що це таке.
Якось трошки, трошки так.
Якби ми знали, що це таке, але ми не знаємо.
Угу. <laughs> Але спробуємо.
І одна кукурудза залишилась, я одну зараз їм.
Да, це моя. А якщо Оля її не з'їсть, то це буде моя. Тому приємного апетиту, насолоджуємось видом і відпочиваємо.
Ми приїхали додому, і ми дуже сильно голодні, але ми не зупинялись ніде, щоб поїсти, бо ми знали, що нас вдома чекає багато фруктів <laughs> і багато снеків. І ми дуже, нам дуже цікаво їх спробувати, скуштувати, бо ми таке ніде не їли і не бачили.
Угу.
Тому зараз будемо... Е...
Куштувати разом з вами.
Спочатку ми показували вже вам ці home, homemade е, чіпси картопляні, такі ще є солодкі трошки пізніше. Почнемо з них.
Угу. Відкривай.
Мені дуже цікаво спробувати ці листя, але воно жирне.
Назву.
Відкриваємо. Так. Воно, воно повинно бути не гостре. Я знаю.
Да, гостре це ось це.
Да, дегустуй. Жирне.
Дуже.
Дуже жирне. А ми його зберігали в холодильнику чи ні?
А його не треба зберігати в холодильнику?
Ні? А, ну. Вони його так продають просто, не в холодильнику. М. Ну, цікаво. Не, не солене, не перчене.
Ніяке. І це просто як наче листок. Я, я думаю, що будь-який листок можна зірвати, пожарити його в клярі. Рецепт хочете?
Ну, таке. Я люблю, щоб було е, гостре трошки, хоча б трохи. Але не, не, не бе, не фу.
Ні, непогано.
Угу.
Воно схоже на норі водорості мені трохи.
Угу.
Тобі схоже? Мені також.
Трошечки схоже. Так, ідемо далі. О, гостре.
Це гостре, але вони картопляні.
Угу.
Ще схожі на рисові. Зараз подивимось.
Тут картопля трошки по-іншому смакує, ніж у нас. Ми вже куштували картопляне пюре.
Виглядає, я зараз покажу.
Але смачно.
Ось так. Такі великі чіпси.
Хто перший куштує? Давай я.
Давай.
Угу, угу.
Гострі.
Зараз. Трошки, не сильно. Не сильно гострі. Тут хоч якийсь смак є. Тобі ні?
Але це не, це не картопляні.
Це рисові?
Хоча підожди.
Ні, картопляні.
Вони як наче рисові, бачите, але на смак картопля.
Угу.
Це цікаво.
Картопля.
Mm.
Трошки, от, от трошки ще поїж, і там уже гострота підійде.
Так, вони хоча б зі смаком.
Угу. Угу.
Бо листя без смаку.
Mm. І не жирні. Оці взагалі мені ну, мені підходять.
Угу, угу. Мені так нравиться. Гостренько. Угу. Угу.
Прикольні. Лайк.
Наступне, ми не знаємо, що це.
Якби ми знали, що це. <laughs> Але ми не знаємо, що це.
Це щось зі солодкої картоплі. Батат, солодка картопля, sweet potato.
Угу.
Я взагалі не знаю, що це таке. Давай зараз відкриємо.
Якісь хрустики.
Так не відкривається. От.
Ось так. Угу.
Мені здається, воно буде солодке.
Зараз побачимо. Якщо солодке, то
Зараз покажу, яке воно. Бачите, такі маленькі, маленькі штучки.
я візьму. Солодке.
Ну, солодке.
Трошки так.
З кокосом.
Угу. Може, кокосова олія? Вони смажаться чи ні?
Я не розумію. М-м. Не смаження.
Ось так от.
Воно солодке, але не дуже.
Угу. Ні, не дуже. Ні.
Всередині вони просто пусті. Я думала, там щось всередині, але вони просто пусті. Хрустики. Це схоже на наші хрустики.
Угу. Я так і подумала.
Оті, знаєте, які запікають, зажарюються в маслі. Це вони домашні хрустики.
Такі домашні. У нас, у нас бабуся так робила, і мама теж.
Угу. От коли саме на краєчку хрустика, <laughs> коли воно піджарює.
Угу. Угу. Да, оце піджарене, підсма... підсмажене.
Угу.
Угу. Ні, прикольно, мені подобається.
М-м, не можу зупинитися.
Да, от <laughs> це воно, да. Якщо ви стежите за фігурою, то <laughs> угу.
Це не дуже добре.
Обережно, да.
<laughs> Я зараз ще раз покажу. Ось такі, бачите, маленькі, як насіння.
Угу.
Добре, мені подобається.
О, мені теж.
Бо їх можна їсти довго, їх дуже багато.
Угу. Так, ми ще придбали ось такі норі.
Вони дуже популярні. Я їх, я їх бачу всюди.
Але я не, я не впевнена, що я куштувала вже його. Ці, ці норі.
Куштувала. В Таїланді ти куштувала.
Да? Це було давно.
Вони були, вони були в, в інших упаковках, але...
Упаковка. Угу. Так. Відкриваємо.
Так, листочок. Я дуже люблю норі.
О, я теж.
Mm.
Так, ну, я впевнена, що смачно буде.
А. Mm, угу.
М. О Боже, оце воно.
Дуже смачно.
Угу.
Це класичні норі без, без смаку.
Угу.
Просто смак норі.
Не, не гострі, це не гострі.
Mm-mm. Mm-mm. Mm. Mm, я обожнюю.
Угу. Classic flavor. Класичний смак. Напишіть у коментах, якщо ви також любите норі.
Якщо ви куштували, якщо ви любите.
Так.
Mm. Це дуже смачно. Якщо не куштували, обов'язково скуштуйте. Далі у нас також норі, але spicy. Я також їх скуштувала, але я раніше, але я не пам'ятаю, наскільки вони гострі.
Ми гостре любимо, тому ми, ми не боїмося, якщо воно надто гостре.
Да. Mm.
Ну, виглядає так само. Так, пішло, пішло.
Мені ні.
А мені пішло.
Вони мені поклали... А, ні, пішло.
Да. Трошки з запізненням.
Ой, вони зовсім трохи гострі.
Угу, трошки, так. Да. Ну, я, я, я теж я люблю, коли вод, саме якщо це водорості, то краще трошки гостре.
Угу. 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 Ці прикольніші.
Прикольно.
Мені ці подобаються більше, ніж перші, ніж перші.
Угу. Теж. М, тому що гострота, вона посилює смак.
Угу.
Вони прям такі.
Mm.
Щось таке здорове літає.
Дуже багато рі...
Він зараз залетить до нас в кімнату. Боже.
Там багато що може залетіти, тому що в нас відкритий, відкритий душ.
І заповзти.
Тут дуже багато комах і різних видів метеликів. Ми бачили таких метеликів гарних.
Ммм, велике.
І великих, да. І флора, і фауна.
Ммм.
Все, що хочеш, тут є.
Угу. Зараз сонце трохи сідає і стає свіжішим.
Ну і зараз ми будемо куштувати солодкі чіпси, теж картопляні. Давай, ти відкривай, бо ти вже, вона вже навчилася, як відкривати їх.
Ова, знову.
Опа!
Ой, вони злиплися, прилипли.
Майстер. Да, це карамель.
Так, це просто е, картопляні чіпси з карамеллю.
Угу. Я думаю, що вони самі по собі не солодкі.
Я думаю, вони ніякі самі по собі.
Угу. Дякую.
Все злипло.
Ну, апетитно на вид. На вигляд.
Пахне карамеллю.
Угу.
Це е, карамель homemade, це просто, мені здається, цукор змішаний з водою. Так?
Угу, угу.
Угу.
М.
Самі чіпси не солодкі і не солоні.
Ні, не солодкі, ні.
Мені дуже цікаво, як вони роблять такими картопляні.
Ммм. М, це смачно.
Угу. Це реально смачно.
Клас. Угу, угу.
Мені як натурель, натуральне воно.
Угу, угу, угу.
Ммм.
Я знаю, що багато хто любить солодкий попкорн, але, ну, я зазвичай не люблю.
Ну, схоже трохи на.
Воно схоже, але це смачніше, ніж попкорн.
Ммм, угу.
Ну і, напевно, найцікавіша знахідка — це ось такі
Насіння.
е, соняшника, да, соняшникове насіння зі смаком карамелі. Солона карамель. Е, там ще були, там були різні смаки, але ми вирішили вибрати саме цей.
Там був зелений чай, смак зеленого чаю, потім е, було.
Угу. Кокосу і мілк, е, смак молока. Ось, ось тут, тут е, позаду є весь асортимент, до речі.
М.
Да. Так що давайте куштувати. Так. Бери.
На вигляд, е, бачите, насіння.
Угу.
Звичайне насіння.
Ну, у нас воно трошки інше, тут, бачите, таке довге.
Мені пахне карамеллю.
Ммм, на смак. Угу.
Коли ти його кусаєш, тебе вже є, є цей присмак карамелі, і тоді ти їси цю насінину, і вона вже як наче з карамеллю.
Угу. Угу. Прикольно. Угу.
Це, це взагалі незвично. І знаєте, немає, я не, не відчуваю ніякої хімії.
Угу. Угу.
Так? Не...
Хімії нема. Ні. Ні. Тут взагалі всі, всі ці снеки, що ми куштували з вами, вони мають натуральний смак.
М-м. Це, мені здається, це все більш-менш натуральне.
Угу. Ну, солодкі, розумієте, вони не солені, вони солодкі.
М-м. Солодке насіння. У мене зуб розболівся. Ну, реально.
Да? Що, може, попало?
Не.
Ви знаєте, тут можна знайти дантиста.
Прям болить.
Ну, болить нам.
Найдемо, якщо що.
Ну, ми будемо продовжувати їсти насіння, бо це не зупинитися неможливо.
Взагалі ні.